Вітаю вас, шановні підписники і гості каналу. Сьогодні мені спала на думку ідея такого відео, яка називається «Скільки нам ще кроків до перемоги?». Ідея була в тому, щоб перетасувати колоду і, призначивши карти, які відповідають за війну і за перемогу, викладати поступово з колоди карти, поки не випаде якась одна, і потім друга, і потім подивитися, що буде між цими картами. Я призначила карту війни – це п'ятірка мечів, карта перемоги, відповідно, це шістка жезлів. І, як я завжди це роблю, я це зробила в день, просто мені так схотілося, а потім думаю, о боже, це треба записати, і тому ці карти вже ось вони відібрані, да. Я нарешті зібралася записати відео, але оце ті карти, які мені випали, я їх вже, звісно, передивилася, не на камеру, але от, ну, тепер, думаю, хочеться мені записати, тому що мені є вам, здається, мені є що вам сказати, тому я буду зараз їх викладати так, як вони мені випали, і буду коментувати. Тому вмощуйтесь зручніше, налаштовуйтесь на те, щоб почути щось важливе для себе, щось корисне, щось, що допоможе нам наблизити той день, коли ми всі нарешті скажемо: ми молодці, ми перемогли. Отже, дивіться, зараз я буду викладати, не знаю, наскільки воно буде видно, ці карти. Ось дивіться, в мене, значить, тут випала п'ятірка мечів, да? Ну, я думаю, що, в принципі, видно. І декілька карт випали за ними. Одразу кажу, що, ну, я вже аналізувала це, я просто повторюю так ніби, да? За тим аналізом, який я подивилася, в мене вийшло, знаєте, декілька таких хвиль, спад, підйом. І мені щось здалося, що ці спад, підйом – це або пов'язане з зимою, да, або пов'язане з тими етапами, коли нам, ну, можливо, там не так інтенсивно подають зброю, але мені здається, надають зброю, але мені здається, все ж таки це пов'язане більше з погодніми умовами, тому що, ну, в теплу пору року наступати якісь активні дії робити набагато легше. Отже, що ми тут бачимо з вами? Ми бачимо, що у нас зараз найближче до стану війни знаходиться паж кубків. Це якраз оці домовляння з нашими партнерами, а це намагання знайти тих, хто буде нам, ну, другом, да? Другом. Недавній минулий саміт НАТО у Вільнюсі, він якраз про це. Ми намагаємося домовитися з самодостатніми, стабільними людьми, у яких є якась структура.
Але це дорога в луну, да, в тривожність така, або ми це робимо через те, що ми тривожні такі. І луна – це такий аркан дуже цікавий, який говорить про глибинні страхи, про якісь глибинні, знаєте, такі деструктивні моделі, які спотворюють нашу реальність. І не дарма майже на кожному аркані Луни намальований такий, бачите, прохід. Взагалі, ну, в класичній версії, да, тут є вода завжди, іноді є тваринки там різні істоти, да, часто це рак буває, тому що Луна – це ну, тропіка рака, да, тобто це аркан, який ототожнюється з знаком зодіака рака. І бачите, отут треба пройти оці дві скелі, вони типу вхід в щось страшне потустороннє, є дуже багато трактувань, але із усіх тих трактувань, які існують, мені чомусь, знаєте, схотілося сказати, що ситуація не визначена, але потім друге мені прийшло на думку, що нам треба пройти оці страхи, розумієте? Оці ось дві якісь такі ворота страшні, нам треба туди війти. Тільки що подумала, що це може бути НАТО. Так, ну, докладати зараз не буду, тому що в мене вже тут відміряні карти, да? Тобто це може бути що завгодно. Нам треба пройти якийсь рубіж. Це може бути як держава, да? Тобто ми кудись входимо, але вважаючи, що це карта місяця, вона, знаєте, більше про щось інтуїтивне, підсвідоме, да? Якісь такі м'які енергії. І знаєте, от поки я говорю, мені якраз от прийшла думка, що якраз оці 5 карт показують наш процес, що ми в стані війни намагаємося вступити в цю відкриту структуру, ось вона якраз тут, да? Відкрита, стабільна, самодостатня структура. І тривога дуже велика з приводу того, що ми ще не зайшли туди, да? Тобто це карти показують. Це карти показують. Вони показують зараз, мабуть, теперішній момент. Так, далі йдемо. Далі у нас випадає ось такі карти. Десятка пентаклів, п'ятірка жезлів, потім королі йдуть, декілька королів, да? Дивіться. Так, ну отак от покладу. Дивіться, потім виходить у нас, тобто, за цією луною, коли ми проходимо оцю луну, місяць, да, це може бути і тривога, і необхідність зазирнути вглиб себе, і ну, як країни, да, і викопати, вирити з цієї глибини весь бруд. І, до речі, оці всі Оці всі натяки, скажімо так, які озвучувалися на саміті НАТО, да, що ви приберіть свою корупцію, вони якраз про це. Я думаю, що оця луна, вона якраз, бачите, її нам треба пройти для того, щоб отримати отакий ось full house, да, десятку пентаклів, це вже повна матеріалізація, тобто це зброя, да, це зброя для того, щоб захищатися, щоб мати в руках зброю стабільну і чекати вже, тоді вже у нас є ресурс для того, щоб знайти, дочекатися перемоги. Да? Так, йдемо далі. Потім ми бачимо, що є такий після цього період, знаєте, але ж перемога буває не швидкою, да? Перемога швидкою не буває. І оце очікування, яке буде, воно має відтінок четвірки чаш, типу вже зброя є, але чогось не вистачає. Да? І оцей ось король чаш, він дуже часто в мене випадає, і я так зрозуміла, що карти мені показують нашого президента, тому що його всі люблять. І, можливо, це буде, знаєте, навіть пов'язане з якимось певним таким розчаруванням від нього. І воно вже зараз ми це спостерігаємо, да? Тому що є багато питань взагалі-то, а чому саме так, а не інакше? Ну, якщо подивитися недавні події, недавні новини, там 33 мільйони туди, 33 мільйони сюди, замість того, щоб будувати власні потужності виробничі. Да? Тобто це такий іде, воно може наростати. Да? Дивіться, потім з'являється якась перспектива, коли король чаш, я думаю, що це президента показують мені так, коли король чаш виходить на арену, да, після цього, можливо, якась перспектива до мудрішання, до, знаєте, знаходження в стані такої любові. Ну, тут королеву чаш, я розумію, що після того, як він прибере всіх, наприклад, там цих корупціонерів, ну, хоча б більшу частину, да, зрозуміло, що якогось основного одного він не прибере, як він сказав, я з ним прийшов, я з ним піду, да, то у нас з'являється така ще більша любов до нього, да, ми його починаємо сприймати як таку мудру людину, ми мудрішаємо, країна мудрішає, з'являються ресурси емоційні якісь. І тут у нас диявол, да? Тобто ви бачите, що карти так показують вгору вниз, вгору вниз, як хвилі. Да? Нам цього диявола треба пройти. Диявол – це якісь спокуси, це якісь нехороші зв'язки, це якесь оце кумовство. Да? Дивіться, тут ще так цікаво. Мої хороші, я так увліклась, що я забула вам показати таку красу. А дивіться, королева чаш, да? Вона подає, якраз та карта лягли, що королева чаш кубок подає дияволу. А про що може бути ця королева чаш? Зараз я не буду докладати, тому що в мене більша колода, більша кількість карт в руках, просто другу колоду зараз не хочу брати. Да, я потім докладу такі цікаві позиції. Дивіться, ця королева чаш може бути про Ну, я буду говорити те, що мені спадає на думку, можливо, у вас виникнуть якісь інші асоціації з цією королевою чаші дияволом, але, знаєте, от, ну, це такий вже в усіх літературах описаний так званий стокгольмський синдром, коли жертва любить свого там, ну, кривдника. Да? Так от мені здається, що все одно нас як народ ще тягне до знущання над нами. Тобто, дивіться, ми як душа, як королева чаш, що має якийсь ресурс, любов, ми свою любов віддаємо дияволу. Ви бачите, що відбувається? Тобто є великий ризик, що ми знову занирнемо в любов до диявола, тобто в якісь такі деструктивні зв'язки, які будуть нам на шкоду. Давайте дивитися, що це за зв'язки такі. Да? І карти кажуть, від цього треба уходити, від цієї звички нести свою любов дияволу. Ну, в форматі держави це що може бути? Ну, елементарно, там, я не знаю, ну, ті ж хабарі, да? Така проста річ. Ті ж хабарі, наприклад, да? Тобто ми віддаємо свою любов пороку, дияволу якомусь, да? Це може бути отак от. І тільки після того, як у нас з'являється вісімка чаш, це карта уходу. Ну, правда, цю карту часто говорять «уход, уйти, щоб вернуться», да? Але я не буду зараз так її трактувати. Так, тільки тоді у нас з'являється, після того, дивіться, ось наступна серія пішла у мене, карта ухода, потім з'являється, ми закриваємося, да, від оцих ось всіх, ну, ми закриваємося в собі як країна, яка повинна перемогти сама. Ви ж розумієте, що у нас, ну от всі кажуть, НАТО, дай нам зброю, дай нам зброю. Друзі, окрім нас, наша перемога. Ну, ні, вона комусь потрібна, але нам вона потрібна в першу чергу. І ця війна – це перевірка нас на самостійність, на незалежність. Якщо більша частина, 50 плюс 1%, зрозуміє це, да? Ну, у нас уже громадянське суспільство більш-менш прокинулося. І оце, знаєте, на цьому нашому пробудженні має вже прокинутися і отямитися вся влада. Да? Коли ми розуміємо, що ми вже не допустимо якихось нехороших речей, коли ми розуміємо, що наша сила в наших руках, дивіться, в неї все ж таки два мечі. Да? Два мечі – це зброя така потужна. Да? І треба це усвідомити. До цього треба дійти. До цього треба дійти. До нас з'являється карта, господи, шанс, да? Випадає шанс на матеріалізацію, тобто на досягнення. У нас прямо, ну, це не просто там якісь емоції чи думки, а у нас з'явиться все для того, щоб війти в оці ворота. Бачите, така красива карта, мені дуже подобається. Так, ну я ж кажу, я вже трошки підглянула це все, бо я це робила для того, що шанс на те, щоб стати з такою самодостатньою, да, на те, щоб Повернутися до себе. Трошки мені підсвічує. Повернутися до себе. Шістка чаш в даній колоді, вона майже така, як дев'ятка чаш, тому що ви знаєте, що в традиції Кабали, да, на якій будується система карт Таро, принаймні Вейта, да? Тут у нас шістка – це така позитивна карта, це так звана сефера Тіферет, тобто це, ну, як пуп землі, як оце, знаєте, самість, почуття самого себе. Да? Тобто, в принципі, і жінка тут, і дівчинка тут сама намальована, да? І в неї все є, така дуже позитивна карта, дуже такі теплі емоції. Да? Тобто у нас з'являється шанс стати таким самодостатнім, емоційно самодостатнім, да? Емоційно самодостатнім. І далі звертаємо увагу, яка у нас карта випадає? Ха-ха-ха, прорив, колісничий. Да? Тобто треба уходити від диявола. Запам'ятайте цей момент, будь ласка, запам'ятайте. Так, потім ми наполегливо працюємо, трійка пентаклів – це завжди про працю, про те, що ми створюємо самостійно свій малюнок на склі. Да? Самостійно, якщо в інших колодах тут троє намальовані, да, на трійки пентаклів, то на цій колоді намальована сама дівчина, яка вимальовує свій візерунок. До речі, така ремарочка. Я сьогодні, перш ніж робити цей розклад, перепитала 5 колод. Ну, що значить перепитала 5 колод? Я беру колоду в руки, тасую її і задаю питання, будеш ти зі мною розмовляти на цю тему чи ні? Так от я 5 колод перебрала, перш ніж до цієї колоди дібралася, яка сказала, я буду з тобою розмовляти, і дуже такі говорящі аркани вийшли, цікаві, да? Дуже такі говорящі аркани, тобто одна тут дівчина, тобто ми повинні самостійно це створювати. Так, пішли далі. Наступна серія у нас. До речі, я вам скажу, що дуже багато карт випало, тобто, друзі, я не хочу вас вводити в оману. Да, дуже багато екстрасенсів там і моїх колег по цеху говорять, що от-от і вже скоро, от-от і вже скоро. Привчіться, налаштуйте себе на гру вдовгу, і вам буде легше. Так, потім, правда, будуть спроби нас прибити, замочити, да? Або це буде наполеглива втома. Потім ми знову будемо відроджуватися і працювати по вісімки пентаклів, да, як ви бачите. Нам буде страшно, ми повинні цей страх пройти, так? І вийти в аркан мага, бачите? Тоді ми виходимо в аркан мага. До речі, я зараз тільки звернула увагу, що тут завжди жінки, дивіться, скрізь жінки, да? А Україна наша така узагальнений образ – це жінка, да? От тут жінку прибивають, якщо, ну, тут вони її не протикають, да? Тобто вона, в принципі, не померла, але от всі мечі будуть на нас, тобто ще будуть і атаки з неба, і все, але ми все одно працюємо, відроджуємося, бачите, Україна працює. Хоч страшно, <clears throat> вибачте, голосів. Але ми стаємо магом, да? Ми отримуємо всі інструменти в свої руки. Так.
Так, що у нас далі тут іде? А далі у нас тут іде паж пентаклів, тобто це якийсь новий шанс. І знову таки, але <clears throat> шанс на переродження. Да? Тобто ви бачите, що хвилями такими, якщо так прослідити оці аркани, то виходить якось хвилями. Вгору вниз, вгору вниз, так енергетично. Да? Тяжко працювати, але для цього треба тяжко, тяжко працювати. Дивіться, бачите? Дуже тяжко працювати, але ми отримаємо шанс на переродження. Все ж таки, це дуже позитивні карти. На те, щоб сісти, ну і тоді у нас, мені здається, з'являються більш потужні ці партнери, да? Тому що, дивіться, якраз так лягає, цікаво. Тут у нас виходить паж чаш, да? А тут вже ми типа, чекаємо пропозиції якоїсь, да? А тут вже ми з цією пропозицією, тобто якісь більш потужні партнери у нас з'являться, да? Там, де можна буде домовлятися з кимось. І треба рухатися, да? Це рух, у нас з'являється шанс, можливість рухатися вже з якоюсь пропозицією назустріч комусь, да, партнерам. Рухатися. Шістка мечів – це завжди карта руху вперед. І причому у нас буде зброя, дивіться, причому, да? Такі карти йдуть, лицар мечів, да? Тобто вже у нас зброя в руках міцніша, королева жезлів з'являється, тобто це якісь такі потужні карти. І Єрофант про те, що все правильно, да? Тобто вищі сили будуть, вони і так на нашому боці, але вони ще більше будуть. Імператриця, дивіться, тут ідуть такі потужні аркани, правда, трошки потім зависання, да? Тобто, можливо, якийсь буде, ну, знову ж таки, або зима, або ще щось. Тобто, ну, воно хвилями. От в мене виходить, що хвилями. Да? Потім, можливо, якась втрата зовсім ресурсів, да? Але потім ми виходимо в імператора, тобто з'являється якась, знову ж таки, ну, друге, вже десяте дихання, і дуже повільно, дуже повільно ми доходимо до дев'ятки чаш. А потім йдуть, дивіться, знову башню, да? Тобто знову якісь руйнування будуть, якісь, можливо, я не знаю, можливо, це будуть звільняти якраз Запорізьку АЕС, якось же вони її будуть звільняти, да? Щось, а можливо, це буде, знаєте, смерть Путіна, оця башня, да? Потім справедливість, оце дивіться, тобто, можливо, ось після цього якраз у нас, да, йде у нас справедливість, це юстиція, це може бути якраз укладання певних договорів, так? І тут у нас далі йде паж жезлів, туз жезлів, король жезлів, і воно вже, знаєте, поперло, да? Але оця ось мене лякає, дивіться, тут такі взагалі пішли карти, ось ми дійшли до перемоги. Да, туз жезлів, тобто йде такий вогонь прямо, йде вогонь такий. Так, і дивіться, вже близько до перемоги з'являється карта «Розбите серце», ну це, мабуть, сльози наші за тим, що все ж таки Ми дуже багато втратили, да? І я от щось так подумала, що якісь ми території, можливо, на якомусь етапі не відвоюємо. Буде підписана мирова згода, вихід в інший вже, знаєте, ну, труби такі мідні, да? Це суд карта, але вона тут, бачите, знову ж така інша. Тут стоїть одна дівчина, і в неї рог золотий, вона кличе, да? Можливо, це щось таке, типу, ну, типу, труби сурмлять, да? Так, і ось воно по колесу фортуни ми в'їжджаємо в перемогу. Да. Тобто ось такий от вийшов у мене такий розклад, <clears throat> вибачте, мені здається, дуже цікавий, дуже такий, знаєте, він, ну, дуже, дуже, мені здається, корисний, тому що тут, розумієте, що декілька хвиль підйому спаду, да? Я не хочу вас ображати, я не хочу вас, знаєте, з одного боку хочеться вас підтримати, з іншого боку не хочеться вам казати якусь неправду, що от-от-от-от. Я, зверніть увагу, у мене на каналі є відео, було відео, по-моєму, в тому році його записала, в кінці того року чи на початку цього року, чи варто нам чекати перемогу в 23-му році, то там мені карти сказали, що ні, а якась весна буде, чи 24-й рік, це як, ну, найближча весна. Да? От, тому, друзі, запасаємося не попкорном, а запасаємося, затягуємо пояси потужче, да? Слідкуємо за нашою владою, яка, бачите, ніяк не зрозуміє, що в країні війна, і боремося, боремося, тому що це наша війна, тому що це війна, яка, знаєте, прийшла в наш світ для того, щоб перевірити, а наскільки ми взагалі спроможні бути самостійними і незалежними. І тут не НАТО вирішує, не Сполучені Штати Америки, не президент, ні його оточення. Ніхто, це вирішує народ України. Пригадайте, будь ласка, як на початку вторгнення багато областей відстояли самі жителі, мешканці цих областей. Да? Пригадуємо. І тут ще на завершення хочу сказати, що от, забігаючи наперед, дуже хочу зробити розклад про те, де наша зброя. Але поки я обмізговую цей розклад, я думаю про те, що наша зброя, вона так само, пам'ятаєте, як ми здавали, скидалися всі на байрактари, там і таке далі, да? А хто нам заважає так само створити власну зброю? Власну, думайте про це. Не треба чекати від президента, не треба. Президент і його помічник, ви знаєте, про кого я говорю, вони будуть заважати. Змиріться з цим.
Треба перемагати навіть всупереч їхній присутності. Всупереч, да? Не просити зброю в західних партнерів. Вони дадуть щось, але вони дадуть лише тоді, коли зрозуміють, що ми готові самі щось створювати. Да? Тому замість, от коли кажуть, скидаємося то нам на донати, там на такі-то, такі-то, нам те треба закупити, це треба закупити. Я думаю, що нам в енергетичному просторі, такому інформаційному, треба крутити думку, що у нас має з'явитися своя зброя, і ми самі її створимо. Почуйте мене, в мене аж мурашки по шкірі. Ми самі її створимо. Тобто це народ України. Да? Тобто знайдуться якісь такі активні люди, вони вже знаходяться, ініціативні, просто шерте це відео, думайте про це. Да? Якщо хочете, шерте відео, якщо не хочете, шерте, просто говоріть про це, думайте і донатьте на ті проекти, які будуть створювати зброю. На цій оптимістичній ноті я хочу вам подякувати за те, що ви додивилися аж до цього моменту. Хочу вам побажати мужності, стійкості і перемоги. До неї ще, друзі, не близький шлях, але все одно тримаємося.